Всім привіт! Компанія AUTOSCOUT. І для тих, хто шукає кросовер в бюджеті до тридцяти тисяч доларів, та якщо вам вже хочеться чогось цікавішого, ніж звичні тігуани чи кодіаки, ми маємо для вас дещо особливе. У нас в наявності в Луцьку автомобіль преміального французького бренду ді ес, а саме ді ес сім, з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат в парі з надійною восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач Aisin з рідним перевіреним пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів і просто в чудовому стані. Бюджет звичайного Тігуана ми з вами отримуємо автомобіль підвищеної комфортності на багатій комплектації. До речі, подивіться, що вміють виробляти ці світлодіоди. Вони танцюють. Тут DS Led Vision оптика, LED денні ходові вогні. Але найбільше це авто славиться своєю м'якенькою плавною підвісочкою та класною безшумкою, тому що подвійні склопакети стоять на обох вікнах. Крім цього, в нас безключовий доступ, камери кругового огляду на триста шістдесят градусів, лед задні вогні, бігаючі поворотники, електрична к-, кришка багажнику, але найцікавіше всередині. Ходіть, я вам покажу салончик, який вміє робити ефект. Вау! Крім того, що тут цікавий незаїжджений дизайн, то весь салон виконаний в преміальній м'якесенькій шкірі наппа, навіть обшита торпеда, скрізь така стрічечка. Виглядає супер. Вживу темніший, ніж на відео. Тут максимальні шкіряні сидіння із підтримкою, з підігрівами, з обдувами, з пам'яттю. Є комфортний вхід, так само м'якесенька шкіра на кермі. В цьому автомобілі незвичне все, навіть спосіб заведення. Ось дивіться, виїжджає годинник, він світиться вночі. Тут загалом по салону тут класна, дуже атмосферна підсвіточка. Все такими ромбами виконано. Підсвітка має дуже багато кольорів, можна змінювати. Звичайно, віртуальна панель приборів, величезна мультимедіа, бездротова зарядка для телефону та багато місця. Тут у нас треба, тут нам треба звикнути спочатку. Е, автомобіль має всі асистенти допомоги водію при водінні. Крім того, навіть, навіть нічне бачення, темна стеля, величезна панорамка на всю стелю. І це, я нагадую, автомобіль в бюджеті звичайного Тігуана. Таке авто маємо в наявності. Якщо цікавить вас, звертайтесь, покажемо ближче.